Сьогодні пропоную виготовити льва і крокодила з цупкого паперу картону. Візьміть, будь ласка, білий аркуш, на ньому обведіть невеличкий кружечок. Намалюйте два вушка. Це у нас буде голова нашого лева. А на цупкому папері картоні жовтого чи помаранчевого кольору виріжіть більший кружечок. Потім поєднайте їх між собою, щоб вони більш-менш співпадали за розмірами, один менший, інший більший. І заготовка для лева в нас буде майже готова. Ось маємо голову. На ній на обличчі намалюємо очі, намагайтеся малювати симетричні і однакові, вуса і рот. Посередині будемо кріпити помаранчевого кружечка, але перед цим ще оздобимо його гривою. Зробимо ось такі кроки по колу. Один раз натискаємо на ножниці і маленький крок відділяє шматочки картону. Потім візьмемо залишок нашого цупкого паперу і зігнемо його по горизонталі, а потім по вертикалі. У нас повинно з вами вийти ось така двостороння заготовка, щоб могла вона отак стояти. Це буде тулуб нашої тварини. Підрівняйте її і намалюйте посередині ось таку дугу. Потім складіть знов навпіл і по обрисам виріжіть її. Пам'ятайте, цупкий картон вимагає від нас більшого натиску на ножиці. Потім іще раз подивіться, чи співпали лінії, і приступайте до виготовлення хвоста з залишків паперу, намалюйте його, а потім за контуром виріжіть. Пам'ятайте, що у лева і тигра на хвості ось така є такий пензлик, кісточка називають, на кінчику розпушення хутра. Потім беремо заготовку, яка символізує тулуб, і малюємо кігті на лапах з одного і іншого боку. Як ви вже зрозуміли, наш лев зможе стояти.
Тож сьогодні така у нас незвичайна робота. Так, заготовка готова. Зауважте, малята, якщо б це був м'який папір, так би не вийшло. Тож користуйтеся картоном. Потім намастіть хвіст клеєм і приклейте його до основи. А в протилежну сторону наклейте голову. Спочатку зафіксуйте обличчя крапковим способом. Не треба багато клею, достатньо буде невеличкої краплі. А потім на зворотньому боці додайте клей на саму голову. Ось так. І тепер приєднайте до тулуба лева. Зафіксуйте, потримайте трошки, щоб клей міцно склеїв деталі, бо, нагадую, картон клеїться довше, ніж папір. І маємо першого нашого героя. Приступаємо до другого. Для цього нам знадобиться зелений картон або папір. Відріжемо з нього невеличкий шматочок, але перед цим зігнемо короткою стороною трішки менше, ніж половину. Ось так. Загинаємо і ножицями закритими або олівцем проведемо лінію згину. Потім по лінії нахилу сторін відріжемо. І у нас вийде ось така заготовка для наступної роботи. Зараз будемо промальовувати половину заготовки, щоб потім при вирізанні отримати симетричну гарну фігуру. Промальовуємо ми крокодила і дві лапи. Зауважте, малята, коли ми будемо вирізати по контуру, він у нас буде вже не половинчастий, а цілий. І мати не дві, а чотири лапи. Починаємо з хвоста. Нагадую, натискайте добріше і щільніше на ножиці, коли вирізаєте поробки з картону. Не хвилюйтесь, завжди і все можна виправити, доклеїти або вирізати іще раз. Ми з вами тільки вчимося, тому помилки можуть бути у кожного. Не засмучуйтесь, завжди вірте, що ваша робота буде найкращою, тому що ви її робите з любов'ю.
І так, доходимо до кінця заготовки, заокруглюємо кут, обов'язково приберіть закриті ножиці в сторону і розгорнули нашу поробку. І бачите, так швидко і легко, а головне, симетрично, акуратно і яскраво у нас вийшла фігурка крокодила. От робота завершена. По ітогу маємо лева і крокодила. Крокодил буде у водичці, а лев на піску.